Шановні вболівальники, запрошуємо вас уже на завершальні поєдинки групового етапу Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Третій тур розпочинається. А в рамках групи С вирішальні матчі Авангард Київ проти Земана. Після чого ми ще також постежимо за перипетіями у протистоянні Майамі та Вівагро. Але зараз концентруємося саме на матчі Авангард Київ Земан. Якою є ситуація в турнірній таблиці перед останнім туром? Майамі знаходиться на першій позиції, 4 очки у команди. Земан та Вівагро мають по 3, але Земан обіграв Вівагро в очному протистоянні в рамках другого туру з рахунком 3-1. Тому Земан на другій позиції, на третій, відповідно, знаходиться колектив Вівагро. І на останній четвертій сходинці перебуває Авангард Київ з одним балом. Авангард мінімально поступився Вівагро з рахунком 0-1, пропустивши єдиний гол від Олександра Сердюка за 5 хвилин до завершення зустрічі. Ну а також Авангард Київ розписав поки що єдину нульову нічию, а в рамках Різдвяного кубка в другому турі вдалося стримати Майамі. Хоча свої моменти на контратаках теж були у Бовсуновського та компанії. Тим не менш, Авангард Київ перебуває в такому становищі, що команді неодмінно потрібно перемагати, бо інакше з останньої четвертої сходинки команда не вилізе. Потрібна перемога, зараз порушення правил проти Устинова. Перший фол у пасиві Земана. Земан, в принципі, облаштовує і нічия, але зважаючи, які максимальні цілі завжди ставить перед собою ця команда, зелено-чорні будуть змагатися саме за першу сходинку, хоча в турнірному плані чи перше, чи друге місце це особливої ролі не відіграє. Тим не менш, я впевнений, що Земан буде боротися з Майамі, особливо зважаючи на такі принципові стосунки, які існують між цими двома колективами, і що ми бачили, наприклад, у матчі першого туру.
Тому Земан буде націлюватися на максимум, Авангарду перемога потрібніша, звісно. Але чи вдасться здобути її команді Даніеля Бовсуновського, тим паче є одна проблема у фіолетово-чорних, вони за два матчі досі не забили. І це величезна проблема, оскільки для перемоги неодмінно потрібно забивати. І зрештою давайте пригадаємо склади команд. Отже, Авангард Київ, номінальні господарі. У фіолетово-чорних кольорах воротар перший номер Ільхам Оруджев, польові гравці 15-й Даніель Бовсуновський, 24-й Максим Джура, номер 31-й Назарій Капущак, 20-й Олександр Устинов, 14-й Олександр Шестерньов і без номера Олександр Браніш. Земан Мелітополь у зелено-чорних кольорах і номінальні гості в такому складі. Перший номер Артем Власенко у воротах, польові гравці номер 4 Дмитро Войтенко, герой попереднього матчу проти Вівагро. Він і сам забив, і неодноразово загрожував воротам суперника. І ще й асист віддав на другий гол, який оформив Гор Оганесян. Далі номер 9 Євгеній Гафіатулін, 14-й Максим Мітін, 11-й Табріз Насібов, номер 7 Гор Оганесян, 8-й Іван Пастушенко, 10-й Олег Пономаренко, 23-й Владислав Самек, 19-й Володимир Симоненко, 17-й Вадим Ткаченко і номер 18-й Антон Янаков. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер концентруємося безпосередньо на тому, що відбувається на полі. А вдається перехопити м'яч на чужій половині поля зелено-чорним. Насібов. Насібов поставив крапку у попередньому матчі проти Вівагро. Забив третій гол на передостанній хвилині, що, в принципі, вже позбавило нас будь-якої інтриги в ендшпілі того протистояння. А ось і момент. Момент черговий для Авангарду за сьогодні в рамках Різдвяного кубка, але, повторюся, команда ще жодного голу не забила. І це проблема. Потрібно нарешті переривати суху серію. Бовсуновський загубив в цій ситуації Мітіна, але Мітін Насібова не зумів підключити у контратаці. Що ж, і давайте пригадаємо, як завершився груповий етап в інших квартетах, аби розуміти, хто все ж таки вже кваліфікувався до елітного кубка, хто до кубка престижу. Отож, група А. Вишгород посів першу сходинку, 7 очок.
Терикон, відповідно, розташувався відразу слідом. Команда набрала 6 залікових балів, відповідно, друга позиція і теж перепустка до елітного кубка. На третій позиції Атлетіко Київ з 2 очками і на четвертій сходинці груповий етап завершив колектив Saints United, в якого тільки один заліковий пункт. Ну і цілком можливо, що якраз з цієї групи Атлетіко Київ та Saints United кваліфікуються до Кубка Престижу, до нижньої частини турнірної сітки. Атлетіко якраз таки стане найгіршою з третіх команд, оскільки нині, якщо поглянути на турнірну ситуацію в групі Сі, то третя команда, а це Вівагро, уже має 3 очки, тобто уже більше, ніж Атлетіко здобув за весь груповий етап за 3 матчі. Бовсуновський тим часом руками прихопив Войтенка. Порушення правил фіксується з боку Авангарда, 1-1 за фолами. Далі переходимо до квартету під літерою Б. Першу сходинку посіла команда новачок нашого турніру, українська бронетехніка, яка дійсно справила дуже потужне враження. 7 очок набрали футболісти української бронетехніки. На другій позиції, давайте після цієї атаки момент, удар Оганесяна, Оруджев зумів парирувати цей постріл. Отож, на другій сходинці розташувалися футболісти Лонтано. У Лонтано 6 залікових балів. Третя позиція у Святоша, 4 очки. А зараз який гол? Який гол забиває Войтенко? Це просто фантастика. В самісіньку дев'ятку влучає Войтенко. І черговий гол в рамках Різдвяного кубка забиває персонально для себе. Ну і, власне, для своєї команди також. Дмитро Войтенко. На восьмій хвилині рахунок стає 0-1 на користь номінальних гостей. Ну і, звісно, такий шедевр, я впевнений, теж заслуговує на ваші лайки. Неважливо, які у вас клубні симпатії. Гол і справді дуже красивий, ефектний дальній удар у самісіньку дев'ятку забиває Войтенко. Отож, 0-1. Земан виривається уперед. Продовжуючи розмову про ситуацію в групі Б. Святош посів четверту, даруйте, третю сходинку із 4 очками. Але цього теж достатньо, щоб кваліфікуватися до елітного кубка. А, відповідно, остання четверта сходинка у футбольного клубу «Сейнтс». Святі не набрали жодного балу, хоча ледь не в кожному матчі могли претендувати на щось більше. Тобто від групи Б до елітного кубка виходять українська бронетехніка, Лонтано та Святош. Святош як одна з двох кращих команд, які посіли третю позицію у своїй групі. Ну а відповідно футбольний клуб «Сейнтс» змагатиметься у Кубку престижу.
Ну і загалом буде цікава ситуація, оскільки за Кубок престижу буде змагатися і Saints, і Saints United. А це фактично одна і та сама команда.
Счет поставь.
Я поставлю. Так от, і Saints, і Saints United – це фактично одна і та сама команда. Saints United – це практично дублюючий склад основної команди. А зараз Самек подвоює перевагу і знову доклав своїх зусиль до цього забитого м'яча Дмитро Войтенко. Він віддав уже на порожні ворота ще один асист. І знову гол плюс асист у Войтенка в другому матчі поспіль. На екваторі першого, даруйте, на екваторі матчу. Рахунок стає 0-2 на користь Земана. Ну і фактично у цьому протистоянні відсотків на 95 уже все зрозуміло. Повторюся, Авангарду для того, щоб боротися за путівку до елітного кубка, потрібна була тільки перемога. А команда вже поступається з рахунком 0-2 станом на середину цієї зустрічі. Гафіатулін. Гафіатулін вмикається. Гафіатулін віддає передачу на Самика. Незручний пас, і Самик уже не чекав цієї передачі. Точніше буде сказати, він її чекав, але дещо раніше. Так от, Saints United – це фактично дублюючий склад Saints, продовжуючи попередню тему.
Можно вывести поставить удобно туда.
Це гравці, які в рамках регулярного чемпіонату у складі святих не отримували достатньо ігрової практики, вирішили зібратися теж побігати у своє задоволення. І цікаво, якщо раптом за результатами жеребкування у Кубку престижу шляхи Saints та Saints United перетнуться. За таким матчем, я впевнений, буде дуже цікаво стежити. Ну а також за цей трофей, вочевидь, боротиметься і Атлетіко Київ. Четверта команда визначиться уже в рамках групи Сі, але поки що все йде до того, що саме Авангард Київ стане четвертим учасником Кубка престижу. Порушення правил тим часом проти Устинова. Друге порушення правил у пасиві Земана. Ну а що ж до учасників елітного кубка?
Два только?
Що ж до учасників елітного кубка, то давайте перерахуємо тих, про кого вже все відомо. Отже, це українська бронетехніка, це Лонтано. Від групи А це Вишгород та Терикон. І від групи С А вочевидь, Майамі вже гарантував собі путівку до елітного кубка. Вівагро, в принципі, також. Ну і Земан. Земан зараз веде у рахунку і взагалі може претендувати на першу сходинку. Ну і про Святош, звісно, не варто забувати. Третя команда групи Б, але третя команда, яка однозначно потрапляє до списку елітного кубка. За результатами жеребкування будуть сформовані чвертьфінальні пари в елітному кубку та півфінальні у Кубку престижу, тому стежте за нашими оновленнями і не пропустіть вирішальних баталій. А рівно за тиждень наступної неділі будуть матчі плей-офф. Уся специфіка кубкових матчів, навіть із серіями пенальтів, все це вас очікує рівно за тиждень, тому, щоб не пропустити цих запеклих дуелей, обов'язково підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv і не забувайте ставити лайки. Нам буквально двох вподобайок не вистачає до 35. Давайте у цьому матчі перетнемо цю позначку, подолаємо цей контрольний рубіж і будемо рухатися до 40. У нас ще один матч сьогодні залишається. Майамі зустрічатиметься із Вівагро, а тим часом Земан фактично ставить крапку у нашому матчі. Забиває 10-й номер, це Олег Пономаренко, прошиває він Ільхама Оруджева. І ось тепер точно можна говорити про те, що Авангард Київ все-таки завершує груповий етап на останній четвертій сходинці, і команда стає останнім четвертим учасником Кубка Престижу. Земан, вочевидь, здобуває другу перемогу поспіль, набирає 6 балів і, в принципі, може претендувати навіть на першу сходинку. Якщо Майамі не переможе Вівагро у заключному матчі групового етапу, то Земан буде першим. Але, повторюся, безпосередньо з турнірної точки зору, неважливо, чи перше, чи друге місце. Далі пари будуть сформовані шляхом жеребкування. Але варто віддати належне усім командам, які сьогодні брали участь у груповому етапі Різдвяного кубка. Сьогоднішній ігровий день вийшов дуже запеклим, дуже емоційним. Чимало цікавих сюжетів ми спостерігали. Неймовірні розв'язки також були присутніми в цьому контексті, до речі, саме квартет Б виділявся, як на мене. Але в усіх групах ледь не до останнього жила інтрига. За все це ми і любимо кубкові матчі. Тому неодмінно подякуйте всім командам, які сьогодні змагалися на груповому етапі. А зараз могла пройти ще одна результативна атака Земана. Войтенко, як дотепно п'ятою намагався зіграти, але Оруджев був до цього готовим. 5 хвилин командам ще залишається зіграти у цьому матчі.
Дмитро Войтенко знову стає героєм вдруге поспіль, гол плюс асист. Причому який гол у цьому матчі забив Войтенко, якщо хтось не побачив, можете відмотати нашу трансляцію. Восьма хвилина цього протистояння. Шикарний дальній удар у самісіньку дальню дев'ятку. Це був хай-клас. Ну а також Олег Пономаренко та Владислав Самек забивали у цьому протистоянні із Авангардом. Ну а натомість Авангард взагалі може стати першою командою Різдвяного кубка, яка на груповому етапі за три матчі не забила жодного голу. Неприємна така статистика для команди Даніеля Бовсуновського. Тим часом ще один фол з боку Земана. Якщо це фол, то це вже четверте за ліком порушення правил. Устинов навіть сам вважає, що проти нього ніхто не фолив, тому віддав м'яч супернику. Фейерплей в дії. Оруджев. Оруджев вперед закидає. Джура. Джура пробиває. В цій ситуації вдало зіграв Власенко. Оруджев зіграв на Браніша.
Земан. Ты не поставил там же, да? Что он отдал мяч? Что, ты не поставил? Не, я поставил. Не. Ну, на
Добре, три фоли залишаються у Земана проти одного в Авангарду.
Авангард сказал, что фола нет.
Так, футболісти Авангарду зауважили, що не було там порушення правил, тому не будемо зараховувати четвертий фол Земану. Шестерньов. Джура. Не проходить передача на Шестерньова. Уже просто пригніченими виглядають. Максимально на дизморалі футболісти Авангарду. Прекрасно розуміють, що нічого їм уже ловити і потрібно вже налаштовуватися на кінцівку сезону в рамках регулярного чемпіонату. До речі, в Авангарду наступної суботи буде ще заключний матч осінньо-зимового сезону, а в рамках дивізіону Урбан, а вже в неділю будуть матчі плей-офф у Кубку Престижу, де команда буде боротися із Saints, Saints United та Атлетіко Київ за сам трофей.
4 минуты до конца. Мотнуть
Шестерньов
Он мяч
закриває м'яч корпусом. Джура.
обоснуй.
Бовсуновський не зумів повернути на Джуру. І втікає у контратаку Мітін. Можна четвертий забивати, але пас в спину Мітін віддає на Насібова. Остання хвилина чистого часу незабаром розпочнеться у цьому матчі. Ще раз нагадаю, що звітним поєдинком у нас ще не закривається програма ігрового дня. Завершальний матч групового етапу у квартеті 7 Майамі проти Вівагро. А власне, обидві ці команди кваліфікуються до елітного кубка, але цікаво постежити, хто на якій позиції розташується у цій групі. Земан, відповідно, набирає 6 балів. За підсумками групового етапу у Майамі 4 пункти, у Вівагро 3. Але в них ще очний поєдинок попереду. І Авангард з одним балом замикає турнірну таблицю. Зараз момент Устинова, можна забивати! І все-таки забиває Устинов.
А воно йде, да? Включишь на 10 секунд позже.
Отож, на останній хвилині ігрового часу Устинов все ж таки забиває. З передачі Шестерньова залишається ще близько 30 секунд до фінального свистка. Так, і все ж Авангард не стає єдиною командою Різдвяного кубка, яка на груповому етапі не забила жодного голу. Нарешті таки фіолетово-чорним вдалося розмочити для себе лік, відкрити лік забитих м'ячів. Отож, 1-3. Вдруге поспіль Земан може перемогти саме з рахунком 3-1. І Вівагро, і зараз Авангард. Вдалося здолати саме з таким результатом. І зараз остання атака від Авангарду. Лічені секунди залишаються. І все. Час вичерпано. Отож, завершується цей поєдинок. Земан перемагає Авангард Київ з рахунком 3-1. Команда у зелено-чорних кольорах набирає 6 балів і тепер готуватиметься до баталій елітного кубку, а Авангард Київ, відповідно, до Кубка престижу. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол. А попереду ще матч Майамі та Вівагро.